Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Зінченко повернувся до складу Арсеналу після 3 місяців паузи. Іспанське ЗМІ Циганкова рекомендують купити цього літа. В Реалі визначились з основним голкіпером на наступний матч Ла Ліги. Малиновський за крок від переходу в Дженоа. Каноніри зіграли таємний товариський матч проти новачка АПЛ Лутон Таун. Журналіст Сем Дін вже розкрив деякі подробиці зустрічі. Девід Рая дебютував у воротах Арсенала, а Олександр Зінченко повернувся до складу після 3 місяців паузи через травму. Віце-чемпіони Англії здобули розгромну перемогу 3-0 завдяки дублю Троссара і голу Саки. Півзахисник Жирони Віктор Циганков уже зараз найбажаніша мета покупки, пише журналіст AS. Грою в першому турі Примери і гольовою передачею на Довбика Циганков зайвий раз підтвердив свій рівень. З огляду на його співвідношення ціни та якості, фахівці дуже рекомендують топ-клубам купити його зараз, коли його ринкова ціна лише 6,5 мільйонів євро, бо надалі ця цифра лише зростатиме, пише оглядач видання, нагадуючи, що в «Динамо» Віктора було куплено за 5,5 мільйона євро. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін вийде в старті вершкових на матч другого туру іспанської Ла Ліги, про це пише видання «Релево». За даними джерела, у роздягальні мадридців з великою симпатією ставляться до Луніна і вважають, що своїм виступом у матчі проти Атлетіка з Більбао українець заслужив провести ще один матч в основі. Повідомляється, що Реал все ж розглядає Кепу Аррісабалагу в ролі основного воротаря на сезон, але іспанець провів занадто мало тренувальної роботи з новими партнерами по команді. Український півзахисник французького Марселя Руслан Малиновський дуже близький до переходу в італійське Дженоа, повідомив журналіст Даніеле Лонго. За інформацією джерела, клуби успішно просуваються в переговорах щодо оренди 30-річного футболіста з наданням Дженоа права викупу. Сам Малиновський також згоден на такий варіант продовження своєї кар'єри. За інформацією джерела, переговори між Шахтарем і Цервеною Звездою щодо грузинського захисника на завершальному етапі, і сторони близькі до фінальної угоди. Цікаво, що Црвена Звезда рік тому купила Азарова за 200 тисяч євро у Динамо Батумі. Трансфермаркет зараз оцінює трансфер грузинського захисника в 1,5 мільйона євро.